У Житомирі визначили кращих спортсменів та тренерів за підсумками дві тисячі шістнадцятого року. У актовій залі Інституту медсестринства зібрались як і знайомі обличчя, так і спортсмени відкриття року. Нагороджувало керівництво області, яким було зазначено, що у бюджет Житомирщини на розвиток спорту наступного року закладено вдвічі більше коштів, аніж у дві тисячі шістнадцятому. Олександр Оніщук, голова відділення Національного олімпійського комітету України в області, зазначає, що до регіону нарешті приходить повноцінне розуміння того, для чого саме треба вкладати в спорт.
За последних два года э, житомирские, житомирские спортсмены больше всего получали, скажем так, помощь и финансовую, и моральную, и э, помощь от области, от города, от депутатов и городских, и областных, помощь от Национального олимпийского комитета. Ну, в принципе, это хорошая тенденция, есть, э, есть видение и понимание того, что нужно помогать спорту и э, не экономить на спорте, потому что потом мы э, начинаем э, помогать э, здравоохранению лечить наших людей. Этого не должно быть.
Перейдемо за лаштунки роботи обласного відділення. двадцятого грудня деякі члени виконкому провели позачергове засідання з метою визначення дати проведення дев'ятої звітно-виборчої асамблеї відділення НОК України в Житомирській області. Відбулось це без його керівника. На засідання організатори також запросили заступника голови Житомирської обласної державної адміністрації Ярослава Лагуту і начальника управління сім'ї, молоді та спорту Житомирської О Д А Світлану Гресь. Участь у засіданні відмовився брати заступник голови обласного осередку НОК Леонід Самунь. Протокол також не підписала Світлана Гресь. Хто стоїть за конфліктом, на думку Олександра Оніщука, керівник написав на власній сторінці у Фейсбук. Повідомлення є і на сайті обласного осередку. Чому виник конфлікт та які методи його вирішення?
Когда э, некоторые члены виконкома э, заним, не занимаются той работой, которой они должны заниматься в Национальном олимпийском комитете, а их больше волнуют личные амбиции, тогда и получается вот такая вот ситуация неординарная. Эта ситуация неприятная, но я думаю, мы выйдем с нее с достоинством. Почему? Потому что у нас э, в первую очередь э, э, мы не участвуем ни в какой политике, мы занимаемся спортом. Национальный олимпийский комитет никогда э, не позволял себе, вот, вот, скажем так, такие действия, поэтому в ближайшее время, я думаю, что э, есть позов обращения мое в суд, суд расставит точки над всеми вот этими вещами, которые сегодня произошли в Национальном олимпийском комитете в Житомирской области.
На коли розгляд справи планується?
Ну, уже есть номер дела, пока еще судья не назначил, на коли це буде, но я думаю, что это будет в две тысячи семнадцатом году.
Які зміни передбачені в разі перемоги у суді і розгляд співпраці з людьми і членами виконкому надалі?
Вы знаете, как бы я стараюсь на это особо не обращать внимания. То есть будет, у нас будет очередное заседание виконкома назначено, потом будет назначена очередная ассамблея, а там уже по ходу мы как бы обозначимся и определимся, Э, Как нам жить дальше? Я думаю, что у нас э, особо ничего не поменяется. Мы будем работать, еще больше усилий будем прикладывать к тому, чтобы помогать нашим спортсменам, и не только олимпийцам.
Дійсно, якась така нездорова сьогодні обстановка склалася у відділенні. Ну, я думаю, що самий головний документ – це все-таки є Олімпійська хартія, є положення про обласне відділення, його треба чітко, ну, виконувати, по ньому працювати. Ну, виходить, що дехто переступає через ці, так сказати, документи. Це все тимчасове непорозуміння, я думаю, воно повинно, ну, розвіятися.